Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти сирне печиво у вигляді рулетиків з варенням. Ніжне, м'якеньке, ароматне та ще й зі смачною кисло-солодкою начинкою. Навряд чи хтось може відмовитися від такого смаколика. Готується просто та швидко. У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і розітримо у крихту. В окремій мисці до кисломолочного сиру, я його вже перетерла блендером, додаємо яйце, цукор, дрібку солі і ванілін. Все ретельно перемішаємо і додаємо до масла з борошном. Замішуємо тісто. Ось таке м'якеньке вийшло тісто. Загорнемо його у харчову плівку і уберемо у холодильник на тридцять хвилин. В мене пройшло півгодини, я дістала тісто з холодильника. На робочу поверхню додаємо трохи борошна, ділимо тісто на дві частини. Одну частину поки що залишимо, а другу розкачаємо у прямокутник товщиною три-чотири міліметри. Я буду використовувати густе вишневе варення. Змащуємо поверхню варенням і загортаємо в рулет. Краї щільно защіпуємо та розрізаємо на невеликі шматочки. Так само робимо з другою частиною тіста. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, на відстані одне від одного. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять хвилин. А коли воно охолоне, його можна присипати цукровою пудрою.
Друзі, а якщо вам сподобається це печиво, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!